Доброго дня! Мене звати Anzhela Moroz і я психолог. Сьогодні хочу підняти таку, на мою думку, важливу тему сьогодення – внутрішня спустошеність. І в зв'язку з цим пропоную розглянути, з якими внутрішніми психологічними проблемами зустрічаються люди в наші дні. Війна, нестабільність, зниження рівня життя призводять до тривоги, втрати сенсів, відсутності відчуття щастя, проблеми в сімейних стосунках, складність знайти своє професійне призначення. Але давайте розбиратися, а що ж лежить першопричиною труднощів, які перераховані вище. Насправді, першопричиною тривоги, втрати сенсів, зникнення відчуття щастя і так далі є спустошеність, внутрішня спустошеність. Що я маю на увазі? Спустошеність – це відсутність опори на досвід взаємодії зі своїми бажаннями та потребами. Тобто усвідомлення, що я хочу та що потребую, часто відсутнє або відсутній досвід в контакті з цими глобальними потребами та бажаннями. Часто ми дуже добре вміємо думати, раціонально мислити, виходячи саме з того, що ми маємо робити, що повинні хотіти, яку сім'ю створювати, на яку роботу влаштовуватися, на кому дружитися, вийти заміж, де маємо жити, яку кількість дітей народити та як їх виховувати. Але якщо придивитися ближче, часто можна помітити, що ми робимо те, чого від нас очікують, але не те, що хочемо ми. Як ви обирали свою професію? Чи самі вибирали? Чи навіть і не задумувалися, що можна було самому обирати?
Я говорю саме про ту першу професію. Я знаю, як часто люди в більш дорослому віці змінюють свою професію. Саме тому, що приходять до своїх бажань та потреб, до того, що а що ж насправді цікаве та з чим хотілося займатися, до свого призначення, призвання. Часто можна почути від людей таку фразу: «Я лиш колекція зеркал, які відображають бажання інших». Людина, яка приходить в терапію, приходить з однією глибокою ціллю. Це інтеграція, яка є барометром рівня тиску під психологічною поверхнею суспільства. Інтеграція – це приєднання тих внутрішніх частин, які в певний момент життя через внутрішній конфлікт призвів до певного типу адаптації кожної людини. Насправді адаптація виглядає в кожного по-різному. Наприклад, не висовуватися, а бути зручним, турбуватися про тих людей, які насправді повинні турбуватися про вас. От як жили люди раніше, років 50 тому, наприклад. Все ж було чітко і ясно. Освіта, сім'я, двоє-троє дітей, чи може більше, завод, ферма, відпустка раз на рік. І все. Я не кажу зараз, це добре чи погано, просто так було раніше. Люди були зовнішньо орієнтовані. В ті часи не вимагалося бути видатним. Треба було бути відповідним певним стандартам, але без внутрішнього центру мотивації. І що ж буде, якщо прибрати атрибути зовнішньої орієнтації? Що буде відчувати людина, яка не усвідомлює, що насправді хоче від життя, як життя насправді проходить і що б хотілося бачити в ньому?
Так, це відчуття внутрішньої порожнечі, яка потребує заповнення. Ніщо не терпить порожнечі. Але чим заповнюється зазвичай? Будь-яким успіхом через страждання, відносинами, де немає близькості, зовнішніми атрибутами, одяг, зміна зовнішності і так далі. Внутрішня порожнеча проявляється у відчутті безсилля, нудьги. Той потенціал, який кожен із нас має, не допомагає нашому розвитку та росту, а трансформується в болючий розпач, а далі в деструктивні прояви. Хочу прояснити, що внутрішня порожнеча не означає, що людина є пустою. Але це про відчуття безсилля, неспроможності, будь-що зробити для свого життя, для себе. Це про таке внутрішнє переконання, що людина не може діяти так, як цілісна одиниця. В першу чергу по відношенню до себе та ефективно впливати на своє життя. І з цього якраз і випливає внутрішній конфлікт. А для чого будь-що робити, відчувати, хотіти, і якщо це все не має значення? І тут і апатія, і відсутність відчуттів, уникання будь-яких викликів, труднощів, тільки б не відчувати тривогу. Хочу звернути вашу увагу, що ми зараз живемо в часи великих змін, коли один спосіб буття змінюється на інший. Перше, про що хочу сказати, це зміна цінностей внутрішньосуспільних від вкладу в суспільство до індивідуальної конкуренції. Але на цьому довго зупинятися не буду, хоча тенденція суспільства, коли програш одного – це виграш іншого, призводить до певної міжособистісної ворожості, втраті цінних контактів, ізоляцію людей один від одного і, як наслідок, ріст рівня тривоги, внутрішньої тривоги. Тому це, правда, має певне значення. Наступне – це переконання та віра в універсальний розум. Що це означає? Що кожна окрема людина шукає вже готові відповіді на питання. Як стати щасливим, як досягнути успіху, як побороти різні переживання, тривогу і так далі. А також психологічний аспект впливу на індивідів – це така переконання внутрішньосуспільне, щоб відділити душу від почуття, від розуму. Тобто певне таке роз'єднання. Вважалося, що розум зможе знайти відповіді на все, а воля йому в цьому допоможе. І що емоції тільки заважають, тому їх краще подавити і не витрачати на них, не звертати увагу, не витрачати час, енергію. Таким чином, зараз ми трішки торкнулися загальносуспільних та зовсім трішки індивідуальних труднощів, з якими ми сьогодні живемо. Далі давайте розглянемо про втрату власного «я». Наступним джерелом складності сучасності є втрата відчуття важливості і людської гідності. Багато людей оцінюють свої дії, орієнтуючись не на самі дії, але на тому, як вони, ці дії, будуть сприйняті іншими. Така пасивна позиція говорить про те, що ми самі ж себе бачимо не як особистостями, які живуть своїм життям і дозволяють собі жити, як підходить саме для них, а діють самостійно, вибираючи підходяще. Але дивляться на себе та своє життя як виконавець чиїхось замовлень. Також часто люди не мають навику, не вважають важливим, не задумуються про те, як ми комунікуємо та як передаємо одне одному свої сенси та цінності.
Ми з легкістю можемо розповісти одне одному рецепт смачних булочок. Або чоловіки можуть спокійно розказати, з чого складається машина. Але зустрічаємося з труднощами усвідомити про себе, а що для мене любов, а що довіра, цілісність, а що таке мужність. І, власне, саме я, що означає слово і значення, яке має слово «я». Хто такий я? А як ви особистість загалом впізнають по власному стилю, який передає іншим можливість впізнати людину через її діяльність? Який ви маєте стиль вашої діяльності та як по цій діяльності можна впізнати вас? Як і всі живі створіння, ми тісно зв'язані з природою. Не тільки біологічно, але й іншими аспектами. Наприклад, ритмічна зміна пори року, зміна дня і ночі. Так само в людей голод змінюється насиченням, сон бадьорістю, зміна настрою і різними-різними проявами іншими. Але з іншого боку, <clears throat> ми, люди, одночасно і відрізняємося від природи. Важливим аспектом це є самоусвідомлення, що і дає нам можливість заявити про себе і виразити себе посеред іншої природи, яка нас оточує. Я пропоную помітити важливий момент. Природа проявляється теж своєю автентичністю. Нам залишається тільки помічати її, яка вона. А вона різна, як і ми різні. Дивлячись на гори, наприклад, ми захоплюємося ними, їх величністю, красою. І при цьому ми знаємо всю небезпеку, яка є в горах. Якщо не враховувати ці можливі нюанси, які можна зустріти, небезпечні нюанси. Тобто, тільки відчуваючи щиру повагу до природи, є здатністю відчути важливість і людської особистості. Як часто помітно в психотерапії, що як тільки людина приймає той факт, що немає сенсу собі брехати, і починають відноситися до себе серйозно, це і дає можливості відкрити дивовижні внутрішні сили. В чому ж така цінність в усвідомленні себе? В тому, що в цьому процесі є можливість відшукати джерело внутрішньої сили та безпеки. Але варто зауважити, що самоусвідомлення – це не тільки ресурс, але поруч з цим інколи виникаюча тривожність, почуття провини. Інколи ми маємо можливість уявляти себе, коли ми маємо можливість уявляти себе в минулому або в майбутньому, це дає нам унікальну здібність вчитися в минулого та планувати своє майбутнє. Також ми, люди, маємо можливість бачити себе зі сторони і проявляти емпатію до інших, любити, співпереживати, бачити правду, створювати красу, мати певні цінності і на них опиратися. Бути особистістю – це означає задовільняти одну з найголовніших потреб людини, а саме реалізувати свій внутрішній потенціал та потенційні можливості. Чи це легкий та простий шлях? Ні, ні. Звичайно, що ні. Як і дитина по мірі свого росту іноді зустрічається з безсиллям, страхом, тривогою. Але та дитина, яка відчуває опору, підтримку, любов, зможе подолати складнощі та переживання. Тільки різниця в тому, що дитина опирається на інших, а ми, дорослі люди, можемо опиратися на себе.
Особистість людини народжується по мірі росту та розвитку, часто через виявлення тих паттернів, які колись були вбудовані, та усвідомлення, як вони зараз на нас впливають, на наше ставлення до себе. Особистість народжується і розвивається в міжособистісних стосунках з іншими людьми. Ми створюємо одне одного, а також маємо можливість вивчати та створювати самих себе. Знаєте, оці всі розмови про цінність себе, про увагу до себе, про приділити час та енергію, направлену на себе, а не на інших, може призвести до того, як, до речі, часто можна почути. А саме, як розділити гординю від гордості. Хоча, як ми знаємо, також ще є низька самооцінка, а є висока. Ну так, два полюси. Люди розділяють два полюси. Та як не потрапляти в ці дві крайнощі? Без сумніву, реалістичні погляди на себе, на своє життя – це ознака зрілої особистості. І як би це дивно не звучало, але завищена думка про себе, марнославство, насправді є ознакою зовнішнього прояву внутрішньої порожнечі. А гординя – це один із механізмів уникнення тривожності. А жертвеність не тільки зі сторони інших, але й токсична самокритика теж один із способів хоч чимось закрити відчуття внутрішньої порожнечі. Насправді, якщо прослідкувати або дослідити відносини однієї людини з іншою і побачити характер цих стосунків, можна провести паралель на відносини цієї ж однієї людини до самої себе. Можете прослідкувати, який має характер стосунків з іншими людьми, та чи не відноситесь ви до себе так само? А як же переконання, що немає значення, любиш себе чи ні, головне, щоб інші любили. Але навіть в Біблії сказано: полюби ближнього, як самого себе. Тобто, якщо я не знаю, що таке любов до себе в першу чергу, Як я можу дізнатися, як любити іншого? І якщо я ненавиджу себе або вважаю себе якимсь не таким чи не такою, я буду відчувати те ж саме до інших, але під маскою доброї, вселюблячої. І хочу ще поговорити таке одне із складних почуттів – це відчуття себе недостойним. Насправді, самоусвідомлення це рівняється до впевненості в собі. Ми часто думаємо, що маємо правильно поступити, як маємо правильно поступити, як зробити те чи інше, щоб це не виходило за межі бачень інших людей. Ми так орієнтуємося не своїми бажаннями, а очікуваннями, що втрачаємо насправді дуже важливий навик, навіть не навик, а таке можливість таку. Це спонтанність. Постійна фонова тривожність, а що подумають інші, блокують нашу проявленість, яка дозволяє відчувати повноту, відчувати себе, дозволяти собі діяти і бути. Чим насправді заповнити цю порожнечу? Цінностями, власними цінностями. Але одна справа усвідомлювати цінності, а інша справа їх цінити. Але як їх усвідомити та як зрозуміти, що вони теж не є навіяними суспільством, але вбудовані в нас самими нами, усвідомлені. Те, з чим ви співвідноситесь, як образ дій та погляду на речі, і усвідомлено вибираєте і готові залишитися з певними цінностями, тільки це має значення.
Вашій готовності бути. Будь-який вчинок має безкінечну кількість елементів, які на нього впливають. Але тільки особисто оцінений вибір, прийняття цього вибору з усіма видимими наслідками є віддзеркаленням цінностей, на яких і базується вибір. Трішки хочу ще поговорити про мужність, як здатність тверезо оцінити свої можливості. Як тільки ви зможете проявляти мужність до себе, ви навчитесь краще справлятися і із зовнішніми загрозами. Перший раз мужність проявляється в справлятися з тривогою по мірі досягнення свободи. Я про те, як коли дитина, доросла вже дитина, виходить з батьківського дому. Звичайно, ця свобода проявлялася на шляху росту, розвитку дитини, але це такий серйозний крок. І це про мужність. Бути самому з тими викликами життя. Без прояву мужності складно насправді актуалізувати власну природу, тому що кожен крок у власному рості та розвитку супроводжується певними внутрішніми складнощами з невідомим. Часто чую, що люди про себе говорять: ну, а якщо я боюся, відчуваю слабкість, у мене, мабуть, немає мужності. Ні, вона є, але поки що з якихось причин заблокована. Або з певних причин життєвий потенціал не знаходить реалізації. Я ні в якому разі не хочу, щоб мужність проявлялася або звучала як жертвеність. Насправді, це про мужність, про пізнання себе, хто я, ким я являюся. І друге – це віднайти внутрішню силу, віддавати себе, не залишатися в ізоляції, а будувати стійкі, близькі стосунки і відносини з іншими людьми. Отже, цінності, віра та цінність в те, що ви готові і усвідомлено можете виділити для себе ці цінності і їх цінувати, які є власно вибраними та власно вбудованими в вас, які дозволяють вам дивитися на себе вашими очима. Не папи, мами, а вашими очима. Таке саме усвідомлення і є основою для заповнення внутрішньої порожнечі. Дякую і гарного вам дня!